А,
А я ввечері
ні, ввечері я тебе заберу вчасно зі школи. Всім доброго ранку. Мігла так. Так, я трохи запізнююсь на роботу. Лія їде в групу подовженого дня, але тільки зранку. Запізнююсь, бо завантажувала відео. Останні хвилини чекала. Але Лії пояснюю, кажу, що я нервую, але через, через себе. Бо затрималась через мене, Лія вчасно зібралася. Вона каже, та ти ж могла ввечері це зробити. Розумничка моя. Так, мені тут недалечко. Їду до Марі. Дві години прибирання в мене сьогодні. І пасивного куріння. Ну, ви знаєте. Все про це знаєте. Bonjour.
Bonjour, madame.
Привіт з редакторської студії, так би мовити, додаю кілька слів. Показала вам, що відчиняю вікна ось цій квартирі, де дві жінки курять постійно. Ну, дві години прибирання, десь вони по три сигарети викурюють. Я думаю, що вони так намагаються утримуватися, але не без того. І коли прохолодно, а ще коли там дощ накрапає, вони, ну, все зачинено в квартирі, але я ось знайшла вихід, там дві спальні, я відчиняю двері в спальні і відчиняю вікна навстіж, то мені трошки легше, хоч можна так подихати біля віконечка. Їдемо далі. Наступні дві години в мене в політ, в моєї бенефіціарки, якій дев'яносто п'ять років, а відстань туди буде приблизно два з половиною до трьох кілометрів. Я так думаю, да, десь, десь так і буде. Беру вас з собою, їдемо велосипедом, показую вам весь свій шлях.
Люблю цю частину дороги, вона в мене найбільш, мабуть, відвідувана, тому що це шлях до школи і назад. А за ці майже чотири роки ходили і їздили безліч-безліч разів вздовж Гарони, коли світить сонечко. Це додаткова така окраса, прикраса долини ріки. І, власне, сьогодні саме такий ранок. Ще кілька слів скажу про Марію. Я її від самого початку назвала Курильниця, саме через те, що ось вона в своїй квартирі, в своєму помешканні курила, і це було в мене такий перший досвід. А ще я в неї була на постійній основі. Ну, майже так, як зараз, я в неї п'ять годин на тиждень. Інколи зменшую ці, цей час, але все одно доволі тривалий, тривалий період, три рази на тиждень ми з нею зустрічалися. Колись вона мешкала в іншій квартирі, на третьому поверсі, якраз вона проходила операцію на колінах, і реабілітаційний такий період в неї був, вона майже не вставала, так ось на дивані проводила час весь свій. Це коли ми з нею познайомились. Квартира була, а, ну, скажімо так, потребувала втручання суттєвого. І для Марі було відкриттям, що я взялася до роботи одразу і відчистила, відмила буквально все, що до чого дотягнулася, що змогла знайти. Дуже активно працювала завзято, і вона була в, в захваті, скажімо так. І після цього наша з нею така співпраця зміцніла, і вона постійно наголошує в бюро, що тільки я ось маю в неї бути, просить, щоб тільки я до неї приходила. Не завжди їй це вдається, але, ну, бачите, другий раз я повернулася на роботу, і знову вона в мене на постійній основі. А саме завдяки її таким проханням. Полет, до якої я зараз їду, теж давня моя знайома. Коли я почала до них приходити, був живий її чоловік. І, власне, коли я звільнилася в двадцять четвертому році, в червні, буквально через два тижні прийшла новина, що чоловік її помер.
Швидко з ним це трапилось. Насправді я теж про нього розповідала, коли знімала свої влоги, розповідала, що він завжди такий елегантний, в футболці поло або в сорочці, в такому в жилеті або в кардигані сидить на кріслі в вітальні. Коли я приходжу, він багато жартував. Завжди був у гарному гуморі. Полет більш так <laughs> прискіпливо, так скажемо, до нього ставилась, робила якісь зауваження до нього, але цілком інтелігентно. Видно, що вони так з повагою один до одного ставились і прожили довге і дружнє, таке подружнє життя. Йому було на той час теж дев'яносто п'ять років, і Полет дуже часто згадує про нього, згадує, як раптово з ним сталася ця біда, бо буквально за місяць до цього вона пожартувала тоді, що показала мені таблетки свої, її чоловіка, Крістіан його звали, і тоді і сказала: ми так ніколи не помремо. Ви бачите, скільки цілу купу таблеток, таблеток п'ємо щодня. Ми так ніколи не помремо. Та справді був дотепний жарт. І бачите, як все склалося. Чоловік, він впав і зламав собі стегно. Його повезли і призначили операцію. І вже після операції, я навіть не знаю, чи приходив він в свідомість, але е, буквально через кілька днів він помер. Полет, як я вже сказала, часто згадую цю історію, коли ну, вона взагалі дуже багато каже про смерть. Зрозуміло, що вона її очікує, е, можна сказати, планує, як би це страшно не звучало, але ось в її віці вона каже, це нормально. І кожного дня, коли я приходжу, вона мені розповідає про якихось своїх знайомих, сусідів. Ну, сьогодні вона мені розповість про дочку сусідки напроти, яка розповідала, що стало з її мамою, адже мама померла в будинку для людей похилого віку, а будинок її, ось цей сусідський навпроти, він стоїть зачинений вже, ну, на моїй пам'яті вже три роки точно. Ну і до того переїхала мешканка в будинок для людей похилого віку, теж будинок був порожній доволі давно.
Ось таке в мене вже традиційне пригощання в Полет, кава. Ну, вона мені одразу майже її пропонує, і щось, якесь печивко або шоколадну цукерку пропонує також. Я дуже довгий час не тільки в Полет, але й в інших будинках відмовлялася. І зараз я відмовляюсь. Після обіду в мене таке правило, я не п'ю каву, апреміді, як кажуть французи. Але якщо це перша половина дня, я доволі часто погоджуюся випити, випити додаткову чашку кави. І ось тут в нас вже з нею традиція. Я кілька разів пробувала відмовитися, але вона чому? І так вимогливо хотіла, щоб я якусь причину навела. І я зрозуміла, що погодитись простіше, а до того ж і смачніше. Тож сьогодні традиційно, поки ми п'ємо каву, вона мене щось розпитує, завжди їй цікаво дізнатися новини, якісь карбони, запитує мене, що нового. Я кажу, та я не дуже то обізнана. І так наше з нею спілкування переходить в режим я прибираю, а вона час від часу до мене підходить і знову розпочинає якусь розмову або якусь розповідь. Так, сьогодні мию вікна тут. Так, я закінчила дві години миття вікон і дискусій, розмов. Це французи так кажуть, дискусіон, але це розмови. Не просто кажуть, а ми такі ставимо помітки в нашому журналі, якщо у нас, якщо ми на розмови витратили час. Йду до сусідки переходжу, не треба їхати. Bonjour.
Ну, ось така в мене специфічна камера знову мене підвела. Такий довгий шлях я зробила, фільмувала начебто вам. І не, з... І не вмикнулась камера. Ну, або вимкнулась. Ай, це я вам нию за своє блогерське. Буває, буває, нічого. Ми з цим зможемо впоратись. Шкода, просто така погода класна, сонечко світить, тепленько, гарненько. І весь шлях не зафільмувався. Так, мені ось тут речі віддали. Чоловічі. Це мені полет віддала. Не знаю, чи щось підійде, але знаємо, що з цим робити. Так, ще дві годинки роботи і буду, і буду вільною. Яка краса. Не збрехала, коли сказала, що буде чотирнадцять градусів сьогодні. Ой, останнім часом щось розповідаю, потім читаю коментарі і, ну, таке, питань ще більше виникає. Дуже важко насправді мати е, якусь однозначну думку, висновок з моїх слів і все пояснити ось так одним разом. Давно вже впевнилася в цьому, що скільки людей, стільки і думок. Дуже влучно насправді вислів. Розповідала про автівку, про недоцільність утримувати дві автівки, які будуть не використовуватись, будуть просто стояти. Розповіла, що це коштуватиме там сто євро на місяць страховки. Ну і багато інших аргументів привела, на мою думку, важливих, суттєвих. Але все одно <laughs> знаходяться коментарі, знаходяться люди, які ставляться інакше, які мають зворотню думку. І мені їх логіка не зрозуміла насправді. Впевнилась вкотре, що люди по-різному ставляться до фінансів, до майна, яким володіють або хотіли б володіти, до накопичень, до витрат своїх щомісячних, щорічних і так далі. По-різному рахують гроші навіть, не те, що заробляють, рахують навіть по-різному. Тому тут не доведеш і, мабуть, треба починати з чогось простішого, з якихось, е, не знаю, перших знань про те, як здобувати ось цю фінансову безпеку. Це те, що є моєю метою. В житті так мало безпеки зараз навколо, що хотілося б зробити те, що в наших силах, принаймні, убезпечити себе, свою родину, свою багатодітну родину від якихось фінансових негараздів, які, на жаль, можуть трапитися в будь-який момент.
І це спонукає раціональніше ставитися до того, що відбувається. Знову ж таки, повертаюсь щодо випадку з автівками. Є велика вирогідність, що ось ці сто євро на місяць за страхування автівок, тільки за страхування, навіть не кажучи там про ремонт, про якісь поточні потреби, про пальне. Ну, пальне не використовується, коли автівки стоять, в них немає потреби, але це суттєва, суттєва сума коштів просто за те, щоб володіти цим, на мій погляд, не таким вже нагальним майном. Все. Поки що тему з автівкою закриваємо, вставлю крапку чи три крапку, тому що історія буде продовжуватись. Якщо ви слідкуватимете далі за каналом, то все дізнаєтесь, все побачите, все розповідатиму. І, звичайно, ось ця тема економії, заробляння грошей, підробітків, пошук знижок і, і так далі, і уникання якихось додаткових витрат. Все це я постійно тут наголошую, оголошую, тому що для мене це дуже актуально. Я вже пояснила хвилину тому, чому це актуально, тому буду подібні історії, подібні мої пояснення будуть і надалі тут зустрічатися, тож і сподіваюся на вашу хоча б зацікавленість, можливо, не на розуміння достеменне. А я їду вулицею Віктора Гюго. Автівкою просто терпіти не можу тут проїжджати через ці паркування зигзагоподібні. Ну, тільки в Карбоні я це вперше побачила, але таке вже зустрічала в тому числі і в Тулузі. Чомусь практикують таку розмітку, ось такі е, паркувальні місця. Не знаю, велосипедом значно простіше, але ось зараз, коли їду, позаду мене вже там їдуть автівки, які ніяк мене не можуть об'їхати. Це теж трошечки напружує. Але що поробиш? Таке в мене транспортування до місця роботи, яке ось тут поряд за рогом. Bonjour! Фух, шести з половиною годин роботи сьогодні, три з половиною години я сьогодні мию вікна. Точно, що сезон відкритий. Сонечко вийшло, всі побачили, і після дощу всі побачили свої вікна. Насправді, ну, не зовсім так. Я якраз в цих двох будинках, в яких я сьогодні мила ці вікна, в них це відбувається на постійній основі. Вони політ Для Полет дуже важливо, щоб вікна завжди були ідеально чисті. Ну і тут також. Мсьє кудись поспішає їхати, випроводив мене на півгодини раніше. Ну, а я і рада. Я рада, бо є час заїхати в Нетто. Хоч були великі закупи в соціальному магазині, але ж все-таки треба щось з м'ясних продуктів, яйця, які я тут постійно купую. Знижки я особливо не розраховую, бо мені щось не дуже щастить останнім часом. Така ось рулька мені не дуже підійде. Ось що, ось що для щастя не вистачало. Морозиво. Це для дитячого щастя. І три кілограми моркви теж для дитячого щастя. Для мого. Такий буде снек в них. А ма-, а мама щаслива, що не чіпси. Все, їду за Лією. Ви вже мене запитували, які будуть супермаркети там поблизу, де ми будемо мешкати. Дуже близько, буквально там сто метрів до супермаркету Lidl. А, бувають там теж цікаві пропозиції, можна зекономити на якихось закупівлях певним чином. І що добре для нас, для нашої родини, там часто бувають знижки на великі партії продуктів, там ікс ікс ель формат, як я це називаю, як вони це називають, насправді на упаковках так і пишуть. І це ось те, що нам підходить більше, ніж. Нетто там теж є, я по карті бачила, ще туди ми не доїжджали, не доходили, десь близько, мабуть, кілометра до нього. Але те все згодом, ще ви зі мною там побуваєте обов'язково. Ну і на відстані до півтора, до півтора кілометра знаходиться величезний торгівельний центр Леклер, там є супермаркет, окрім, ну, різних інших магазинів. До речі, спортзал там є, мережа називається Basic Fit. Ось, ну, це теж я поки що там по карті дивилась, ну і повз ми проїжджали. А, великий супермаркет, гіпермаркет Леклер, теж є в нього свої особливості. Переважно, ну, там величезний вибір товарів, теж у вас якось буде в мене вільний час, походимо там ще з вами погуляємо а, поміж тих товарів і рядів. Але він дорожчий, все ж таки ось ця мережа Нетто мені нагадує А Т Б, я про це говорила не один раз, наголошувала на цьому, що це ось такі економічні Економ-продукти, е, економічні ціни, переважна більшість власного виробництва або власної марки, так, нетто. І мене якість і ціна цілком влаштовує, хоча я завжди в пошуку, як то кажуть. Ну, це щодо супермаркетів. Ось ви мене запитували, де там Aldi чи якісь такі більше тут нам вже знайомі мережі супермаркетів. Ще не знаю, будемо досліджувати. Ну, а поки що я їду за Лією в школу, і в мене робочий день знову о четвертій закінчується. Бачите, такий тиждень чудовий, що не до пізнього, не до пізнього вечора працюю, і це дає мені можливість більше встигнути вдома, провести час з дітьми, з родиною, встигнути якісь свої побутові завдання виконати. Тож це добре-добре, але я за це заплачу робочою неділею. Там в мене буде зранку до вечора все це. Ну, поки діти і сім'я будуть вдома, мені доведеться бути відсутньою. Але то все робочі моменти. Поки що ось так відпрацювала на сьогодні. Та було чотирнадцять градусів, сонечко світило.
Супер спекотно. Так.
Там за, за бусиком. Їдемо на футбол за шість кілометрів.
Я сьогодні економила пальне, їздила велосипедом весь день, щоб тебе зараз з комфортом відвести.
Як це з комфортом?
Ну, не на велосипедах шість кілометрів. Це ж не дуже комфортно.
Що ти тоді зовсім десь кілька хвилин.
Так. Я жартую, я жартую. Я хотіла, щоб ти оцінив те, що я весь день велосипедом переміщувалась. Мені було навіть цікаво вдома потім порахувати маршрут, скільки кілометрів. Ладно, їдемо. Потім мені в Алді треба ще заїхати. Потім. Це про кінотеатр, що їдуть там карбонці дивитися. Мені пригадалося, що дядя Вітя, тьотя Ларисин чоловік моєї. Зрозумів? Про що я?
Так.
Він, ну, раніше в селах були такі клуби, як будинки культури, тільки в селі вони клубами називались.
А що таке будинок культури?
Ну, там, де різні, ну, salle des fêtes, <laughs> щоб швидко пояснити. У Франції це salle des fêtes. Ну, там, де різні події, ну, сцени там, ну, там гуртки різні проводять свої зустрічі.
Так.
І дядя Вітя там працював, ну, доглядав за цим клубом і фільми крутив. І влітку вони нас забирали, ну, таке пару разів було, ну, забирали нас з сестрою, з Жанною забирали до себе там на пару тижнів. І дядя Вітя нас з собою брав. І ми в тій кабінці, де крутять, а, а фільми ще були на таких великих бабінах. Плівка була, і він заправляв.
Так зараз так само.
Да? Ну, я не знаю, мабуть,
Досі зараз кінотеатр там на плівках крутилося.
мабуть, так, так кращої якості. Ну, ти думаєш, в цьому в карбоні на плівці фільми крутять?
Так.
Я думаю, що ні.
Все, все. І тут. Ні.
Та нічого, не, ну, просто згадалося, що був такий спогад чогось в мене нахлинув, наринув на мене. Як ми малі в ті, ну, дивились, як він заправляє плівку, запускає фільм, а там в залі молодь, ну, пів села, не тільки молодь, а багато людей сиді, приходили дивитись фільми ввечері, після роботи.
Чогось згадалось. Зараз таких там клубів, ну, точно такого формату, мабуть, нема. Ну, хоча, ну, в тому селі, в Зачепилівці вже точно того клубу дуже давно немає. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, зайти в коментарі, написати слова привітання, можливо, залишилися запитання або щось хочете покритикувати. Тож, будь ласка, в рамках ввічливості і е, доброго ставлення один до одного будемо це робити. Чекаю на ваш зворотній зв'язочок, на вподобайки також. Бережіть себе, будь ласка, допомагаємо Збройним силам України, сподіваємося, сподіваємося на краще. І скоро весна. Побачимось в наступному відео. Я вже його готую для вас. Там в мене буде і підробіток. Я, до речі, робила деякі фотографії поточних подій, викладала в телеграм-каналі BibichevBigFamily. В описі під цим відео і під кожним відео ви знайдете всі необхідні, всі корисні посилання, все, що я згадую, про які там канали, канали, <laughs> джерела і так далі. Все це можна знайти під відео. Тож долучайтесь, будь ласочка. І на цьому все. Бувайте, бережіть себе. Побачимось.